А на Росії все нові й нові бавовни. На Кубані вночі 4 травня нібито через атаку безпілотника спалахнув резервуар Ільського нафтопереробного заводу. Про це пишуть пропагандистські росЗМІ та губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв. А моніторингові канали підтверджують приліт. За словами Кондратьєва, на місці пожежі працювали 48 рятувальників та 16 одиниць техніки. За попередньою інформацією російського чиновника, жертв і пострадавших нет. Він також повідомив, що пожежа вирувала на площі 400 квадратних метрів. Згодом прокремлівські ЗМІ повідомили, що вогонь нібито вже загасили. Також палало у сусідній Ростовській області РФ. Там теж невідомий дрон вдарив по Новошахтинському заводі нафтопродуктів. За інформацією губернатора Ростовської області Василя Голубєва, це сталося в районі села Киселівка Красносулинського району. Нібито загоряння, яке виникло внаслідок вибуху, відразу погасили силами підприємства. Пожежників не залучали. За словами російського чиновника, як завжди, жертв і пострадавших нет.